Добрий ранок, день другий, політ нормальний. Заварюю каву, збираюся сісти помонтувати відео за вчора. Втомилася страшенно, <laughs> прокинулася вранці від того, що все болить. Болять руки, болять ноги, бо, чесно кажучи, багато працювала. Трошки, попрацювала по роботі, так, в основному було багато вчора пересадок, прополки, бур'янів, перенесення скошеної трави і так далі. Діти. Дітям тут весело. Вчора, чесно кажучи, вони просто дуріли. У нас тут неподалік є пісочниця, і вони звідти, я не знаю, години дві не вилазили, прийшли чорні, голова в піску, все в піску. Просила сьогодні більше не ходити, чесно, бо я їх на силу вчора відмила від цього піску, це якийсь трешак. Я, звісно, розумію, що їм весело, ну, треба, коротше, їх чимось зайняти. А хоча може бути таке, що зараз вони 2-3 дні набігаються, наскачуться, виплюснуть оцю свою енергію квартирну. Потім трішки підзаспокоюються, будуть ходити шукати собі заняття. І тут я їм знайду заняття. Коротше, якось так. Мені хотілося парасолі. І нарешті я її розкрила, бо сьогодні перший день сонце. Тут така сижу модна, п'ю каву. Але в мене є компанія, в мене є горобці, синички, купа всякої іншої живності. І я сижу така в саду, п'ю каву під парасолькою. І сьогодні нарешті не дощ. Скажи мені, який твій улюблений сніданок? Що ти любиш їсти?
Ось.
Ну, що там розкажи?
Яйцо, горчица, ой, яйцо, горчица на яйцо. Сосиска, на сосиске горчица, яйцо на яйце майонез.
Яйце яке варене чи смажене?
Варене.
Варене яєчко, да. І що ще?
Кашка.
Яка кашка?
Моя любима.
Твоя любима, яка твоя любима?
Моя любима.
Ну, як вона називається? Знаєш?
Вівсянка.
Да, Стефаня підказує.
Моя любима, так і називається, моя любима.
Вівсянка. Моя улюблена каша. Звичайно, вівсянка з маслом та сіллю, да? Смачного.
Вафельку.
Вафельку можна. Ми минулого разу брали, мабуть, не голкою. Мабуть, я робила дирку шилом, яке я нагрівала на газу.
Шилом.
Тільки де це шило?
Она вот.
Та я бачу.
Товариші, це якийсь капздець, чесно. Погода просто казка. В першій половині дня жарюка, в другій половині дня дощ. Температура впала, різниця градусів на 10. Я, коротше, встигла за півгодини трошки покосити, не знімала, того що йде дощ. Я, чесно кажучи, не ризикнула знімати, бо дощ міг би піти в будь-яку секунду. Минулого року я вже показувала, що я вмію косити. Цього року мені чоловік ось такий круг одів металевий. Мені, чесно кажучи, ним незручно, але, в принципі, більш-менш норм. Трошки розібралася, трошки покосила, десь до землі, десь більш-менш. Ну, так, бур'яни позбивала, і то добре. Окуляри одягла, так що все нормально. Якщо ви не мили ноги в тазику, то чи з тазика, то ви однозначно в селі не були. Бо це капець. Я, коротше, поки походила, поховала весь інструмент, я зрозуміла, що я вже схожа на якусь хрю-хрю. Зараз швидесенько. А вода, до речі, тепла. За день нагрілась. Ти злякалася, да? Що, мокро, дощ іде? Да? А гулять то, каже, хочеться. Ну, ходім, ходім зі мною, ходім, ходім гулять. Ходім, ходім. Ось так виглядає результат мого косіння. Якщо завтра буде нормальна погода і це все висохне, то я зможу, можливо, навіть все це прибрати. О, дощ іде, теля стоїть. Бідолашне. Манюнь, тебе можна погладити? Можна? Ти не кусаєшся? Ні. Ай, ти хороший. Ай, ти хороший. Тобі щось смачненьке треба дати? Нема в мене нічого смачненького. Але, в принципі, краса.